У понеділок у місті Мукачеві було відкрито інтеграційний хаб, до створення якого долучилася громадська молодіжна організація з міста Маріуполь. Реалізовано проект за підтримки ООН і розташований він на другому поверсі Центру громадськості та національних культур. Хочу зауважити, що в цьому центрі є коворкінг-зона, кімната дизайн мислення, студія звукозапису, одним словом, комфортний простір для розвитку проєктів творчої молоді, яка проживає на території Мукачівської територіальної громади. Хочу зауважити, що на минулому тижні розпочалися звітні концерти закладів культури і мистецтв. Зокрема, 6 травня у суботу дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона звітувала перед батьками та публікою у залі мистецької школи. Вже сьогодні, 10 травня о 18:00, всіх бажаючих запрошує до себе Палац культури і мистецтв, де вони покажуть концертну програму за участі творчих колективів, які входять до Палацу культури, окрім того, і клубні установи Мукачівської територіальної громади. Хочу зауважити також, що днями з гастрольного туру містами Чехії повернулися учасники хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи, де виступали з концертами на підтримку України. І це вже друга творча поїздка хору за останній місяць. Під час благодійних концертів містами Швейцарії та Австрії вони зібрали біля 600 тисяч гривень, які передали на потреби для лікарні Святого Мартина та військового шпиталю Мукачівської територіальної громади. Щиро дякуємо учасникам хору та заслуженому діячу мистецтв України, керівнику Мукачівського хору хлопчиків та юнаків Володимиру Волонтеру за плідну роботу. На сцені Мукачівського драматичного театру у п'ятницю 12 травня відбудеться презентація вистави німецькою мовою «Шенборни у Закарпатті» від учасників навчального центру «Платформа 9 3/4». Щиро запрошуємо всіх долучитися до даної вистави. Традиційно у травні місяці місто Мукачево святкуватиме День міста. Тож з 18 по 30 травня на території міста Мукачева проходитимуть різні культурно-мистецькі заходи. Ми закликаємо всіх вас слідкувати за сторінкою Facebook, за сайтом Мукачівської міської ради, де буде чітко розписана програма, до якої ми щиро всіх вас запрошуємо. З 22 травня у рамках Днів міста розпочинається живописний пленер молодих художників під назвою «Мукачівська весна». Ми щиро раді, що цьогоріч учасниками є молоді люди віком від 18 до 44 років, і їх на сьогодні є 19. Ми щиро вітаємо їх і бажаємо творчих успіхів та плідної роботи протягом цього періоду.